Ну і поки наші глядачі, себто ви, допомагаєте нашим військовим практично в кожній інформаційній годині, а запитів чимало, держава все ж таки намагається дбати, наскільки це можливо, і щодо допомоги малому середньому бізнесу, мікрокредитами, різними програмами, так само допомагати там релокуватися, можливо, підприємствам з небезпечних регіонів, але так само на державному рівні, там на рівні урядовому, і парламентарі, урядовці роблять це можливо для того, щоб допомагати і тим українцям по соціальній царині, які потребують цієї підтримки. Не секрет, що наші бюджети, вони у воєнні роки, власне, під час широкомасштабного вторгнення, вони на це і заточені, на безпеку і оборону, зокрема армія на першому місці, а далі соціальні видатки. І це, до речі, на тлі, коли на Росії, наприклад, соціальні видатки скорочуються. У нас статті, чимало статей переглядається в плюс. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту. Я вас вітаю.
Вітаю, шановні українці.
От в контексті сказано, в першому читанні Рада проголосувала законопроєкт щодо посилення соціального захисту родин, які виховують дітей з інвалідністю. Що саме передбачають ці законодавчі зміни?
Так, дійсно, під час війни багато українських родин потребують посиленої уваги та підтримки, серед яких родини, які виховують дітей з інвалідністю, і на сьогодні це більше ніж сто шістдесят тисяч таких родин. На жаль, державна підтримка, фінансова допомога на дитину з інвалідністю сьогодні є критично низькою і насправді не відповідає потребам родин, які виховують дітей з інвалідністю. Дуже часто, що дитину з інвалідністю виховує мати одна. І насправді її ранок починається з того, де знайти кошти, щоб полегшити дитині певні відчуття, щоб знайти спеціальне харчування, щоб знайти спеціальних спеціалістів, щоб організувати корекційні заняття, щоб організувати лікування, реабілітацію вкрай необхідні дитині з інвалідністю. І саме даний законопроект, по-перше, він має на меті підвищити державну допомогу на догляд дітей з інвалідністю першої, другої та третьої групи, а також осіб з інвалідністю з дитинства. А також це така, знаєте, комплексна допомога, соціальна допомога для родин з інвалідністю. Державна допомога на сьогоднішній день на дитину з інвалідністю розраховується від рівня мінімального прожиткового мінімуму, і це сьогодні є три тисячі гривень. Насправді це дуже мало, і от саме даний законопроект має на меті змінити розрахунок, і відповідно допомога на дитину з інвалідністю буде розраховуватися від рівня мінімальної заробітної плати, яка на сьогоднішній день складає вісім тисяч гривень. Законопроект ухвалений у першому читанні, і наразі депутати Готують його до другого читання, подають поправки. Я, як народна депутатка, також скористалася цією можливістю, тому що отримую багато коментарів від батьків, які виховують дітей з інвалідністю, саме поправку щодо збільшення саме розрахунку виплат на дитину третьої групи з інвалідністю. Важливо, що кошти на догляд зможуть отримувати батьки, навіть якщо вони обоє працюють, не потрібно буде одному з батьків звільнятися з роботи. Також хочу декілька слів сказати саме про соціальні послуги, які передбачені у законопроекті. Це і послуга раннього втручання, це послуга інклюзивного супроводу в закладах освіти, також це послуга денного відпочинку за рахунок державного бюджету. Послуга денного відпочинку є дуже важливою, тому що насправді жінки, які виховують дітей з інвалідністю, мають також сильну емоційну втому. Вони дуже часто не можуть влаштуватися на роботу, і от саме держава буде пропонувати один раз в рік за рахунок коштів з державного бюджету відпочити одному, відповідно, з батьків. Також це цифровізація усіх послуг, медичні висновки, заяви, усе онлайн, без жодних черг. І також ще важливо, що родини, які виховують дітей з інвалідністю, зможуть відповідно отримати компенсацію за медичні засоби або отримати їх за кошти з державного бюджету. Це важливий законопроект, за який я особисто вболіваю. Я знаю, що його очікують родини, які виховують дітей з інвалідністю, тому впевнена в тому, що у дві тисячі двадцять шостому році ми його проголосуємо на початку дві тисячі двадцять шостого року у другому читанні.
Так, ну направду законодавчих ініціатив в цій царині, зокрема щодо підтримки категорій, які потребують допомоги від держави, є чимало. Я тому і сподіваюся, що будуть такі зустрічі наші з вами, щоб ви розповіли і там в наступному році, і наприкінці цього, можливо, ще про ініціативи і законодавчі норми. Будь ласка, це я до глядачів звертаюсь, залишайтесь з нами. Далі обговоримо так само підтримку, але вже підтримку підприємців в умовах війни. Вам же ж дякуємо. Ірина Борзова, голова підкомітету з питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, була гостею цій порі.
Дякую.